Новий апдейт Майнкрафта вже скоро вийде, і в цьому відео я покажу, що робити, якщо ваш улюблений світ залишився на старій версії. Як правильно оновити свій світ до будь-якої нової версії Майнкрафту, щоб не втратити дорогоцінний прогрес. Перед тим, як оновлювати світ, дуже важливо зробити його резервну копію. Оновлення можуть змінювати файли світу, і якщо щось піде не так, ви ризикуєте втратити всі свої будівлі, ресурси та досягнення. Щоб зробити резервну копію світу на Java Edition, спочатку потрібно відкрити сам Майнкрафт. У головному меню натисніть "Гра наодинці", оберіть світ, який хочете оновити, і натисніть "Редагувати". Тут натисніть "Створити резервну копію". Копія світу буде збережена у папці Backups всередині папки .minecraft, яку можна знайти, написавши в пошуку %appdata%. Або її можна відкрити у цьому ж меню, натиснувши "Відкрити теку резервних копій". Далі вам потрібно відкрити лаунчер та вибрати нову версію Майнкрафту. При заході світ оновиться до нової версії. Щоб зробити резервну копію на Bedrock Edition, потрібно, як завжди, відкрити саму гру. Потім оберіть світ, який ви хочете оновити, і натисніть на іконку олівця. Прокрутіть вниз та виберіть "Копіювати світ" або "Експортувати світ". Та оберіть місце для збереження копії, наприклад, робочий стіл або іншу папку. І тепер Bedrock Edition автоматично оновить ваш світ при запуску. Майте на увазі, що новий контент з оновлення буде тільки в непрогружених територіях, на яких ви ще не бували. Ось і все. Тепер ви можете насолоджуватися новими біомами, мобами та блоками без ризику втратити свій світ. Всім пока!